В українському прокаті вийшов довгоочікуваний марвелський блокбастер «Людина-мураха і оса. Квантоманія». Саме він став першим фільмом п'ятої фази мегапопулярної кінофраншизи та 31 частина усього кіновсесвіту Марвел.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поділитися враженням про фільм, який дивився, на жаль, в ТС якості. Це не впливає на мої враження, тому беремо чай, каву або щось солоденьке і дивимося дане відео.
Про що фільм? Скотт Ленґ, він же Людина-мураха, після перемоги над Таносом у складі месників намагається жити життям суперзірки. Він написав книгу і виступає на її презентації, роздає автографи, попиває каву на найвищій точці Сан-Франциско з Хоуп, людина-оса. Його іноді плутають з людиною-павуком. Єдиною бунтаркою у родині лишається його донька Кессі, вона потрапляє в поліцейський відділок, а за сімейним обідом Ленґ дізнається, що вона ще й квантовий вимір досліджує. Кессі винайшла пристрій, через який вона з батьком Хоуп, Генком Пімом і Джанет, матір'ю Хоуп, потрапляє у квантовий вимір. Там знаходиться імперія Канга, який не може вирватися на волю. Виявляється, що 30 років тому Джанет заточила його квантовий вимір, тож Канг чекає на неї, щоб помститися і звільнитися. Здавалося, що рівень гумору, легкості та хімії між героями має вирости, але цього немає. Квантоманія місцями безсовісно списана з «Зоряних війн», має на увазі сюжет і візуал. Той момент, коли навіть броколі повстали, а росіяни – ні. Враження від штурму вежі. Звичайно, фільм поганим не назвеш, та блокбастер не зовсім досягає до гарної назви «Квантоманія». Як для початку історії Канга непогано, але як для повноцінної історії людини-мурахи та його сім'ї геть слабенько розкрито.
Моя оцінка 8 з 10. З вас підписка, вподобайка і коментар під відео. Всім дякую.